Всім привіт!
Та ти все подряд, бо що ти мене вистригаєш?
Поки бабушка боліє, то внучок ухажує за дідом. <laughs> Ой, вчора побрив, а сьогодні постриже і буде дід, як нова копійка. Данюш, ми наробимо зараз біди, давай но я. Боже, який красивий дід уже. Я ж тебе вчила ровненько, отак держи. Отак. Бачиш, що ще такі є волосики. Раз і пішов.
І отут, а от. І повернися ще.
Не став так дибом. Отак. Даня, ти майстер на всі руки.
Ого, який пухотик.
Да я представляю, щоб, та, щоб так парикмахер лупив по голові. <laughs> Ой, який молодець, як ухажує. Да, ровненько так, щоб їхала, як машинка по асфальту. А боже, як виходить, боже. Може, ти будеш парикмахером?
Наверное, да.
Наверно, да. Нормальна робота. Всегда будуть гроші. Як я вчила? Ровно так, щоб оце тако торкалось, да. Жик. Жик. О, бляха, муха, ото дает. Давай ну я трохи.
Не шарпай, такого легенько веди просто.
Як буде, діду пойдет, да? Ти як шкребеш якось так? Ровненько став. І пішов так. Ой, який дід гарний. Вибрився. Данечка вибрив діда, постригли. Босоножечки, носочки, шортики. З Даніїлом ідуть на базар.
Куда мы идем, мы с Даниилом?
Секрет.
Секрет.
Добавила яєчко, підсолила, ложечку муки і такі жару дерунчики діткам. Сухенькі, гарні. Сьогодні у нас знов кекси шоколадні. Гарненькі вийшли, такий круасанчик.
Гарненькі. Без дирочки, з дирочкою. Гарненькі такі, м'ягенькі, хороші.